Моє відео видалили за мову ворожнечі проти Мордору. Тому я його перезалью і додам ось таку катлею, яку я побачив в Епіцентрі. Перший раз в Епіцентрі бачив такі орхідеї. Така у мене є катлея інтермедіата альба. І я купив її з цими 3,5 туберами, тому що один тут оборваний. І вона мені прийшла, ось цей тубер був молоденький і листочок був не розкритий. І я бачив, що там всередині є ось така пимпочка. Я думаю, що це може чохол, скоріше все пустий. І я хотів подивитися на нього. Добре, що я її взяв, тому що я щойно це вибираю і зараз ще далі буду вибирати весь мох, тому що на ризомі з'явився якийсь нальот білий. Я думаю, що вона дуже, дуже вологий був, хоча поливалась вона тиждень назад. Я не проконтролював, що там думав тільки по горіху накладений мох сфагном. А він був там всередині, прив'язаний до цього шматку галтованої кори величезного. Пересаджувати я її не знаю, буду, не буду. Зараз спробую повибирати верхній шар субстрату і ще далі звідти повибираю залишки моха. Тому що відчуваю, що вона може загнити. І там є вже, намагаюсь познімати оці чешуйки покривні. Перевіряю, чи вона не почорніла ризома. Там є місце таке чорне, але це покривні чешуйки почорнілі. Ось так от. Мабуть, все-таки краще пересаджувати всі рослини. Я цю не став пересаджувати і можу поплатитися за це. Ось так от. Все-таки я думав, що буде легше в холодний період, але все це буде досвід такий. У мене ще соляться помідори зелені з чесником, перцем і петрушкою. Треба вже прибирати в холодильник. Всім гарного дня, нехай здох. Хотів зняти ось цю підв'язку. Я так розумію, що це якийсь чулок чи панчохи, чи колготки. Але воно йде туди дуже глибоко. Ним було прив'язана ця катлея до шматку кори, і там під нею мох. І відчуваю, що там ще багато моху внизу. І я так розумію, мабуть, мені прийдеться її роздерибанить. На жаль. Більшу частину вибрав я, не хочу її повністю витягувати. Там все так повибирав. Мох весь. Але навіть шматочок цієї підв'язки не зможу дістати. Ну, бо не хочу її тривожити. Якщо її буду пересаджувати, то в лютому або березні.